На Шацьких озерах уже розпочався купальний сезон, а разом із тим і сезон славнозвісних світязьких пончиків. Яка ж вартість цих смаколиків цьогоріч? Відома волинська господиня Тетяна уже більше двадцяти років продає пончики відпочивальникам. Каже, ціна трохи збільшилась.
Пончик е, в тому році був тридцять тридцять п'ять, в тому році тридцять п'ять сорок. Ціни змінилися так. Все дорожає і хочеться щось заробити.
Разом із тим, на ціну вплинули як і здорожчання продуктів, так і повномасштабна війна. Адже як такого сезону у дві тисячі двадцять другому році не було.
Тяжко було, і відпочивальників менше було. Відпочивальники в основному приїжджали субота-неділя на вихідні. А так тяжкувато було. Люди боялися трошки.
Фактично був втрачений сезон.
Да.
Надії на цей сезон у вас є великі?
Ну, надіємося.
Хоч би скільки пончики не вартували, попит на них завжди є, переконує Тетяна, адже сезон тільки розпочався, а всі пончики, які встигає приготувати за ранок, господиня швиденько розпродає всього лиш за кілька годин.